Всім привіт, мої любі! Мене звати Яна і ви на моєму каналі. Сьогодні хочу поговорити з вами про сім причин не переїжджати до Туреччини. Ready? Готові? Поїхали!
Heart overhead, and I guess love to watch the way you made me into a mess. Hands on my dress.
Перша із причин – це сміття. Якщо ви приїжджали до Стамбулу як турист, то ви помічали дуже багато сміття на узбіччі. І так, дуже багато мусорять саме туристи. Але і серед турків, на жаль, теж дуже розповсюджена така проблема. Я живу в п'ятнадцяти хвилинах від Мраморного моря, я можу туди дойти пішки. І знаєте, така гарна набережна, і гуляючи по ній, ти дуже часто можеш побачити молодь, яка просто сидить ось так от лузає сімки і кидає а, це все під себе. Інколи ти приходиш зі стільчиками, знаєте, прийнято в турків приходити на такі пікніки, і ти дивишся взагалі всюду окурки, сімки, все що завгодно. Але є пару районів, в яких живуть такі, ну вони більш дорогі для проживання, перш за все, і люди тут більш такі відкриті, да, open-minded живуть. І тут, звісно, вже більш-менш чисто. Наприклад, біля мене тут нема такого узбіччя, що прям все в мусорі. Але, не дивлячись на це, це дуже-дуже велика така причина не переїжджати. Наступна категорія – це такий тюнінг, я його називаю, б'юті-індустрія для нас, дівчат. І це стосується не тільки а, нігтів, а, перукаря, абсолютно всього. Це є в Туреччині і є навіть дуже гарні технології з суперновими процедурами, але це коштує, якщо це якість, якщо це гарантія якась, коштує просто як політ в космос, будемо відвертими. Зачасту наші дівчата роблять всі ці процедури, знову ж таки, у наших дівчат-переселенців. Все дуже просто. Але, чесно кажучи, два рази я ходила в Туреччині до наших дівчат на манікюр, в різні салони, в різні навіть е, частини Стамбула. Мені просто спиляли нігті, і я сказала ні, більше не буду. Причому різниця, знаєте, була перший раз я пішла, коли тільки переїхала, а другий раз десь е, через шість років, бо я думала, вже щось оновилося. Але, на жаль, ні. І це великий мінус. Наш третій пункт я би назвала усталар. Це всі люди, які працюють руками. Це сантехніки, електрики, е- маляри.
Це прям моя біль, я вам так скажу. Із ситуації, яка до сих пір не вирішена в мене, це те, що в мене почало вибивати пробки. І є така лед-лампа на кухні, я вам її покажу, яка при дотику включається, виключається. Вона мене чогось заглючила, там, мабуть, якийсь контакт відходить. І вони не знають, як її поремонтувати. До мене прийшов один електрик, розвів руками, другий прийшов з дитиною. І знаєте, в цьому випадку я не проти дітей, так, я розумію, що, можливо, їх нема на кого, на кого залишити. Але коли дитина прийшла з майстром і просто на ньому висить, а він хіхікає і навіть не дуже з мене слухає через раз, ну це як мінімум непрофесійно, як максимум я була дуже-дуже зла. Він побачив проблему, але нічого не вирішив. Потім він мені сказав, що потрібно замінити цю лед-лампу, хоча вона працює, там десь відходить, просто контакти, його потрібно подивитись. Але щоб її замінити, потрібно повністю знімати кухню. На що, звісно, електрик це робити не буде, тому що в мене сам кабель від цього, цієї лампи йде за шкафом кухні, тобто не всередині. І таким чином у мене вже більше, напевно, ніж півтора роки не працює ось ця підсвітка на кухні. Якось ось так. І в турків, на жаль, все, що в цьому секторі робиться через Ж. Водії і трафік. Друзі мої, це просто треш. Водії тут не звертають уваги на знаки, не включають поворотники, їдуть на такій швидкості, що ти думаєш, вони хочуть тебе просто збити і тебе переслідковують. Ти не можеш спокійно перейти на зебрі, ти не можеш спокійно перейти на світофорі на свій зелений колір, тому що тебе все, все одно будуть сигналити, пілікати, матюкати і все таке інше. Напевно, це одна із причин, по якій я хочу машину, але боюся від, від частини, да, скажімо так. Але е, це реально дуже-дуже велика проблема. Мені здається, що їм видають права просто ось так, от, знаєте, без знання, без знання будь-яких. І трафік, звісно, трафік тут скажений. Я навіть пам'ятаю, що коли я переїжджала, коли мост був ще між Азією і Європою вужчий, ми просто на ньому стояли п'ять годин. Ми не рухались взагалі. Зараз це не настільки е, тяжко, але буває таке, що ти як поїдеш, то ти через години чотири тільки повернешся.
Дуже великий мінус у турків – це те, що вони, <laughs> коли домовляються про зустріч, кажуть, що прийдуть, наприклад, о першій годині, але о першій годині вони ніколи до вас не прийдуть. Навіть якщо ви потім телефонуєте і вони кажуть «Geliyorum, geldim», що <laughs> в перекладі «я під'їжджаю, я вже приїхав, приїхала», це у вас ще є в запасі, ну, хвилин тридцять-сорок точно. Чи якщо вони кажуть «я в дорозі», то це прям взагалі такий лабіринт і пазл конструкцій, який може бути тривалістю дві години чи в годину. І це дуже дратує, коли ти приїжджаєш такий дисциплінований, в тебе все по графіку, по плану, але в них взагалі це вітром здуло. Менш цікава категорія – це турки-пліткарі. Пліткують тут взагалі всі, не тільки дівчата, жінки, а й хлопці, чоловіки, сусіди, охоронці. В мене була історія просто на мільйон доларів, коли до мене приїхав бойфренд на новій машині, а в мене сіте таке, Ж К, закрита територія, на яку можна пройти тільки через охорону. І охоронець побачив, що під'їхала нова машина до мене, і він ось так от виглянув зі своєї будки і такий дивиться, хто там, хто там, хто там. І потім мій бойфренд, звісно ж, це все зрозумів, він вийшов, поздоровкався, тому що він його знає. І той тоді такий розплився в усмішці і каже: ой, нова машина в тебе, güle güle kullan. Це ж значить, що гарного використання, щоб ніколи не ламалися.
Güle güle kullan.
Але я була в шоці, навіть якщо ви не знаєте свого сусіда лице в лице, він про вас знає все. Це, знаєте, та категорія людей, як наші бабки з сімками на вулиці, і кожна друга у них проститутка.
Проститутка.
Це просто у них в жилках, в крові, вони інколи е, роблять такі схеми, такі плітки, що ти там губишся вже, хто там сват, зять і тому подібне. Але це життя, і це факт. Немає фіксованих цін не в магазинах, не на ринках. Ну, добре, ще на ринках, знаєте, тому що там люди з села привозять якісь свої продукти, у когось там щось краще, гірше. Це я ще можу плюс-мінус зрозуміти, але в таких а, великих торгових мережах, як Мігрос, це типу нашого Сільпо, да, в них нема фіксації цін. Тобто ви можете в Мігросі в одному районі Стамбула піти за яйцями, вони будуть коштувати шістдесят лір, в іншому шістдесят сім лір в один і той же день. У мене це реальна історія, я зустрілася з нашими дівчатами з України, і ми щось заговорили про ціни.
І дівчина каже: ой, так подорожчали яйця, уже шістдесят лір. Я кажу, у нас уже шістдесят сім <laughs> в Мігросі. Вона каже, да я теж в Мігросі питала. І це е, про те, що тут навіть в таких великих магазинах нема ніякої фіксації цін. Ось так. Поділіться, будь ласка, своїми якимись історіями, можливо, з вами вже траплялися, чи що вас здивувало в коментарях. Я буду читати, буду дуже рада їм. І, можливо, ви хотіли б ще підняти якусь тему. Теж пишіть в коментарях, тому що я все-таки тут тринадцять років і мені, напевно, є що розповісти, але, знаєте, ось так от зразу на поверхності ти не розумієш, що, що саме розповісти, тому що твоя половина твого життя вже пройшло тут, і це для тебе як норма. Тому підписуйтеся, клікайте на дзвіночок, щоб не пропустити відео, і пишіть коменти, давайте спілкуватися, давайте пізнавати один одного і допомагати один одного всім, чим тільки можна. Цілую, па-па!